Якщо вам важко відпустити спогади або прив'язки до якоїсь конкретної людини чи ситуації, зверніть увагу на те, чи ви не носите у собі образу на цю людину або на цю ситуацію. Тому що коли ми ображаємося, ми зберігаємо цю людину у своєму житті. Ми, по суті, не готові відпустити те, що нас пов'язує, а саме образу, яка нас, по суті, постійно енергетично поєднує з цією людиною. Коли ми відпускаємо образу, ми, по суті, завершуємо цикл спілкування з цією людиною. На цьому ми ставимо крапку. Тому, коли ми вже розійшлися, коли вже в нас закінчилися стосунки з якоюсь людиною, а ми продовжуємо оце почуття образи у собі зберігати, постійно до нього повертатися, ви кожного разу, по суті, поновлюєте оці енергетичні зв'язки з цією людиною. Хочете ви, не хочете, ці потоки енергетичні постійно від вас відходять, і ви постійно відчуваєте потребу знову згадати цю людину, згадати цю ситуацію, і кінця краю тому не видно. Тому, якщо якась ситуація вже вас відверто дістала, якщо якась людина ніяк не вийде з вашого життя, відпустіть її. Коли ви пробачаєте людину, ви робите послугу собі. Це ваш собі подарунок. Буду вам нагадувати це знову і знову, доки ви не зрозумієте, доки отут в голові не клацне тригер, що все, з мене досить. Я більше на тебе не ображаюсь, твоя карма з тобою, і все, що твоє, залишається з тобою, все, що моє, я повертаю собі. І це буде момент, коли ви розірвете оцей емоційний енергетичний зв'язок з людиною чи подією. Тому будьте свідомими, обов'язково ставте лайк цьому відео, приходьте на консультацію, якщо відчуваєте у цьому потребу. І ще побачимось.